Привіт! Сьогодні я розкажу вам про те, як Катерина Ямщикова очолила Полтаву, ставши одним з найненависніших персонажів місцевої політики. Але чи дійсно вона заслуговує на таке ставлення? Давайте розбиратися. Це відео я записую тому, що двадцять восьмого липня виповнюється рівно два роки з моменту, коли депутати обрали Катерину Ямщикову секретарем Полтавської міської ради. Згідно із законом, за відсутності міського голови саме секретар міськради виконує його обов'язки. Раптом, хто не пам'ятає, Мамая відсторонили від посади, бо суд визнав його корупціонером по справі домогосподарок, яких він влаштував урбаністками в Інститут розвитку міста та фактично оплачував їх роботу з бюджету.
Що спонукало мене до цієї дії, я до сих пір не можу надати сам собі відповідь. Я прекрасно розумію, що юридично ми всі знаходимося зараз в судовому засіданні, а морально, морально винен в всьому тільки я. Я це прекрасно усвідомлюю, і е, якщо є така можливість затвердити ці всі угоди, я прошу суд це зробити.
До речі, справою Мамая займалася саме НАБУ та САП, про які зараз всі говорять. Вирок Мамаю дав тоді Полтаві шанс вийти із затяжної політичної кризи, яка тривала фактично із самого початку каденції нинішньої міськради, тобто кінця двадцятого року. Справа в тому, що Мамай хоч і виграв вибори, але не мав надійної підтримки більшості депутатів, без якої неможливо ухвалювати якісь рішення. Зібрана Мамаєм коаліція була дуже крихкою і трималася на домовленостях із Капліним та двома ідеологічними ворогами – Європейською солідарністю та О Пе Зе Же. Напередодні Великої війни, коли Мамай в ефірі проросійського телеканалу «Наш» почав версти дичину про братні народи, ця крихка коаліція рухнула. А блогер Андрій Карпов, який на той момент був секретарем міськради, разом із Є С перейшов в опозицію.
Бойові дії на нашій території воюють дві наддержави. Це Сполучені Штати Америки і Росія.
Так оно и есть. Это геополитическая игра, в которой, к сожалению, нас используют как плацдарм.
Втягли, втягли.
Да, втянули и используют.
Дуже, дуже прикро, що йде брат на брата.
З початком повномасштабного вторгнення політичне протистояння тимчасово відійшло на другий план. Проте проблеми в управлінні містом лише загострилися.
Сьогодні вночі, на превеликий жаль, спіткала наше місто така негода, вразлива негода. І
В умовах війни Мамай отримав можливість одноосібно розпоряджатися міським бюджетом через підконтрольний йому виконком. Депутатів це не влаштовувало, адже на їх рішення Мамай просто накладав вето. Але усунення Мамая не принесло місту політичної стабільності. Навпаки, воно відкрило скриньку Пандори, випустивши на волю амбіції тих, хто досі перебував у тіні. Офіс президента категорично не влаштовувало те, що важливим обласним центром керує порохобот.
Тому із колишніми депутатами Мамая була укладена домовленість. Вони зберігають вплив на фінансові потоки, але містом керує хтось зі слуг народу. Катерину Ямщикову обрали не одразу. Місто тоді міг очолити і хтось інший. Але саме вона готова була піти на найбільші компроміси з Диканем, який замість Мамая перебрав на себе керування партією «За майбутнє». Використавши доволі надумані причини, Карпова звільнили. Йому дорікали некошеною травою, забитими ливнівками, поганими дорогами і відсутністю піску на дитячих майданчиках. Найбільші проблеми міста під час війни. Замість нього депутати обрали секретарем міської ради Катерину Ямщикову. Як влучно тоді підмітив мій колега, найбільше цьому призначенню аплодували ті, кого від влади потрібно гнати якнайдалі. Втім, у обранні Катерини секретарем є один беззаперечний позитивний момент. Політична криза у Полтаві завершилася. Міська рада, хоч і не дуже добре, але працює. Під час війни це важливо. Але свої зобов'язання перед Диканем і його босом нардепом Шаповаловим Катерина Ямщикова виконує дуже сумлінно. Майбах отримав в своє розпорядження кілька важливих посад та фінансових потоків і може робити з ними все, що завгодно. Ямщикова мовчатиме. Саме тому, попри всі скандали, Валерій Пархоменко досі є першим заступником та готується до виборів. Саме тому плагіаторка Леся Марталішвілі досі нагинає директорів шкіл та лікарень. Саме тому управління капітального будівництва досі внаглу дерибанить бюджет на проєктах та коригуваннях. Але буде неправдою сказати, що вся корупція у Полтаві – це лише заслуга Диканя та його друзів. Однопартієць Ямщикової Юрій Бражнік отримав у своє розпорядження сферу житлово-комунального господарства і хоботиться там як може. А Катерина Ямщикова свідомо самоусунулася від вирішення цих проблем та зосередилася на, так би мовити, міжнародній діяльності, випрошуючи за кордоном бодай якусь допомогу Полтаві.
Ну, типу, чесно, в операційному процесі в мене тих пожеж на день. Мгм. Зрозуміло, що я собі бачу, процес запустила, пішла далі. Далі, ну, є процеси дуже багато, і насправді я намагаюсь концентруватися на розвитку, на тому, що треба залучити, з ким треба відпрацювати. У мене йде дуже велика кількість роботи з міжнародними партнерами, на яких мені треба face-to-face.
У місті ж вона займається переважно питаннями ветеранів та безбар'єрності. Це хоч і важливі теми, але, на жаль, дерибан бюджетних коштів партнерами по коаліції її зовсім не обходить. Створена Ямщиковою робоча група з моніторингу тендерів так і не перевірила жодної закупівлі. Її антикорупційна радниця, про яку я розповідала в минулому відео, теж поки не зрозуміло за що отримує гроші. Ще Ямщикова останнім часом активно намагається косплеїти Кукобу, щотижня проводячи обходи міста у супроводі купи чиновників та фотографа. Про нульову ефективність цих обходів я розповідала у цьому відео.
Треба сказати, що за останній рік Катерина Ямщикова сильно змінилася. Вона завела собі персонального піарника, стала приділяти більше уваги красивому одягу і взагалі стала доволі авторитарною, ігноруючи поради навіть свого оточення.
Хочу сказати, Катя, я твій великий фанат.
Хоча вона так і не лізе у справи Диканя, підлеглі Ямщикової її відверто бояться. Без згоди Катерини вони навіть не можуть дати коментар журналістам. Інколи це доходить до абсурду. Наприклад, коли фахівець з озеленення Максим Макуха міг би оперативно пояснити людям необхідність спилу аварійних дерев, але мусить чекати її погодження. Підсумовуючи все, скажу, що у політиці практично немає чорного чи білого. Розібратися у ній складно, але важливо, щоб не повторювати помилки на виборах. І саме тому ми створили цей канал, щоб простими словами розповідати вам про місцеву політику. Тож підписуйтесь, воно того варте.